Сьогодні в гостях. Що це, дітки, за іграшки?
Кубики.
Кубики! Які вони кольорові, яскраві, гарненькі, правда? Напевно, вони хочуть, щоб ви з ними погралися. Але зверніть увагу, один з цих кубичків якийсь незвичайний. Ану, здогадайтесь, який кубичок незвичайний? Ану, який з них відрізняється від інших? Ану, подивіться, який трішки якийсь, ну не такий дивний.
Синий.
Точно?
Синий такой.
Синій. Ну то що, цей жовтий, цей зелений. Але подивіться, звичайні кубики, з яких ми будуємо. А який із них якийсь трішки не такий, ніби незвичайний кубичок? А ну який?
Вот.
Ось цей, правда? А чим він, Макарчик, біжи сюди. А чим він відрізняється від ось цих?
Буковками.
Бо на ньому є якісь буковки. Ану, давайте тільки покладемо всі кубички назад. Покладіть всі назад оці. Ми з ними пізніше пограємось. Клади. Клади, Анюта, клади, клади, Емілька, назад кубички, клади. Ми потім з ними пограємось. Молодчинка. А ми звернемо увагу на ось цей, як сказала Марійка, з якимись буковками. Подивіться, дійсно, на цьому кубичку буковки. Але він сьогодні до нас повернутий ось цією стороною. Емілька, поглянь, ось цією стороною. І тут написано, дітки, дивіться уважно, оченятка приготували. Оченятка всі дивляться. Написано «Ма». Ма. Дивіться, як воно виглядає. Ма. Ма. Анютка. Ма. Аріночка, що написано?
Ма.
Ма. Богданчику. Ма.
Мы.
Ма. Ма. Марійка, що написано?
Ма.
Ма. Олівія, що написано?
Ма.
Ма. Оченятками фотографуємо.
Ма.
Ма. Макарчику. Ма. Ось так виглядає ма. Але цей кубичок прийшов в гості до вас не сам, бо він лише один, а вас, діток, багато. Тому він привів з собою друзів, кубичків. І вони всі-всі-всі. Подивіться, які гарнесенькі. Бачите?
Да.
А тепер ще раз оченятками подивились, як виглядає ма. І тепер кожен візьміть кубичок і спробуєте знайти на ньому ма.
Вот.
Молодець, знайшла Марійка ма. Так. Де ма? Богданчик, показуй, де ма.
Ось ма, молодець. Так, ма. Всі. Тільки вверх ногами дивись, ти повернув. Отак. Ма. Де ма? Молодець, ма. Ма. Так, тримай, тримай.
Мама.
А ну ж, Анічка, пошукай. Ма. Де? Ні. Ой, загубився цей кубичок, не той. Візьми, будь ласка, ось цей. Ма. Де ма?
Ма.
Ма, молодчинка, ма. Так. Ма, показуй. Анічка, де в тебе ма?
Мама.
Ні, дивись, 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 уважно показуй. Воно? Ма! Молодці!